Василь Зінченко переїхав у село Нова Прилука Літинського району з Вінниці не так давно. Влаштувався працювати у місцеве господарство.
Та були б руки, а робота знайдеться. Працювати скрізь треба.
Тут, у товаристві «Прилуцьке», механізатори щомісяця заробляють по три з половиною – чотири тисячі гривень, а в сезон до десяти і більше. Олександр Ясногорський механізатором працює уже два роки.
Робота нормальна, платять і відносяться до людей нормально.
Нову сучасну техніку господарство має завдяки співпраці із компанією «Амако».
Якщо ми заказали, приїжджають з них представники і виконують, допомагають нам чи які запчастинами, чи там щось там внедрити, то вони все, все нам допомагають.
Техніка до нового сезону готова, роботи в полі уже почалися.
Чекаємо вже погоди, будемо розкидати вже міндобриво, вже глибокорихлітелі вже пройшли, будемо братися до посівної.
Олена Сергіївна у місцевому господарстві працює уже більше тридцяти років. Пригадує, були часи геть скрутні. Справи почали налагоджуватись кілька років тому, коли товариство стало структурним підрозділом Вінницької промислової групи.
Зарплату, аванс і получка щомісяця є і нічим ніхто не відказує. Ми зараз як в раю.
Зараз в обробітку товариства дві тисячі сімсот гектарів землі. Вирощують озиму пшеницю, із ярих культур ячмінь, яру пшеницю, соняшник, кукурудзу.
У нас є сучасна техніка імпортна, яка забезпечує повністю фронт роботи, який треба зробити в польових в полі. Люди є, які працюють, і ми сьогодні повністю цим забезпечені.
Минулого року озимої пшениці тут зібрали по шістдесят два центнери з гектара. Урожайність соняшнику тридцять чотири центнери з гектара була найвищою у Літинському районі. Крім рослинництва, розвивають і тваринницьку галузь. Є дійний гурт більше ста голів, поголів'я свиней близько двохсот. Годувати є чим. Раціон складають так, щоб натуральні корми переважали. Результати переконливі.
Прирост сімсот-вісімсот грам в сутки.
Валентина Загоруйко уже п'ятнадцять років, як повернулася з міста в село. Працює тут, на фермі.
Працюється добре. Зарплату получаємо, аванс получаємо.
Що робота як робота, як скрізь, робити десь же ж треба.
Загалом у товаристві трудиться вісімдесят чоловік. шістсот п'ятдесят землевласників здають йому в оренду свої земельні паї, розрахунки за які теж вчасно і у повному обсязі.